Так, всім привіт, друзі! Вас вітає канал Prosyatska Rybalka. Ми знову на рибалочці. Сьогодні приїхали половити карасика на поплавочку. Зараз закинемо два вудлища. Зварив я собі отакої кашки, перловочки. Зараз змішаємо з магазинною прикормкою чесник. І попробуємо. Це буде на закорм перловка з обичної. Там не купував я таку дорогу, взяв саму дешеву 35 гривень. Це буде чисто на прикормку, шарами будемо кормитися. Все, починаємо. З наживки буде храбак і опарик. З нами в компанії Денис сьогодні виїхав перший раз, да? Денис. Деніс. Добрий ранок.
Я вас приветствую.
<laughs> Виїхали сьогодні чисто віддихнути. І там Дмитро біля машини щось копається. Все, ми погнали робити перші закиди. Так, ну що, насаджуємо храбачка. Храбачок навозний. Зараз побачимо, що у нас тут буде. Отак от. І опариком зараз ми його закриємо. Опариш, звісно, мілкий. Два штучки зараз одягнемо. Ох. Достатньо так. Ого, ти куди тікаєш? Хробачок. Так, поїхали. Зараз побачимо, що воно там. Вже закормилися. Да. Тут клещів, звісно, йо-майо. Вже пару штук я бачив, себе струшував. Треба бути обережними. Зараз якраз сезон кліща. О, перший зійшов. Добрий карась був.
Припідняв трошки. Париша. Оп. Іди давай. Опа. Давай, давай. Дрібний. Дуже ніжні покльовки. Давай, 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 вилажуй, давай. О. Ось він і перший. Добрий карасик. Так, клювання. Давай, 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 давай. Пішов. О, оце він. Оце він. Оп. Наступний карасик. Отакий. Тільки закинув, уже клює. Ти бачиш, підійшов на прикормочку. І повів, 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 красавчик. Давай, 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 давай. Отак от. Іди сюди. І виплюнув. Нічого собі. Оце клювання було, йо-моє. Давай, давай. І пішов, і пішов.
Ну, покажи, Петька.
Та такий, ладошечка. Я його і за плавник. Добре, добре, ой, як добре. Ладошечний карасик. Отакий. Оп. Їж, рибка, перловочку. Кашки тобі зараз підсипемо. Що її додому вести? Вже 12:38. Та будемо зараз збиратися додому, мабуть. Кльов перестав. Кльов десь був, ну, більш-менш кльов був після 10-ї. Рибку ми бачили. Карась клював. І щось є у нас на сковорідочку. Такий ось улов у Денчика. Даже окуняра є. Дивіться, який. Ох, окунець. <laughs>
Это вам не глубокий.
Карась такий ладошечний.
Мы решили сделать разнообразие. Еще, конечно, все впереди у нас.
Да. Денчик любить чистити рибку, щоб вона вже була чищена. І дома менше мусора, да?
Да, и раком кушать делай.
Завершаємо свою риболовлю по карасю. Такий у нас улов.
На сковорідку є та й добре. Є і добрі карасі, і ладошечні. Я думаю, що кілограмчика 2,5 десь до 3. Не більше. Зараз зважимо загальний улов. У нас 19 карасиків. Такий от кульочок вийшов. Зараз просто заради інтересу зважимо. Нулі. Скільки 19 штук заважать? 4 кілограми. Йолки-палки-то. 19 штук, 4 кілограми. Я думав, що десь до 3. Тут даже більше, 4 кілограми. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей.